Дякуй, і це перемінить твоє серце. Роздуми над Божим Словом на четвер першого тижня Адвенту. З Псалма сто вісімнадцятого. Дякуйте Господові, бо добрий, милосердя Його повіки. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатись на князів. Відчиніть мені ворота правди, я ввійду ними, воздам Господові подяку. Ось Господні ворота, праведники ними війдуть. Дякую тобі, бо відповів мені і став мені спасінням. Спаси, о Господи, Тебе благаєм. Дай же рятунок, Господи, благаєм. Благословений той, що приходить в ім'я Господнє. З дому Господнього ми вас благословляємо. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровод із гілками аж до рогів жертовника. Нам легко бути вдячними Богові, коли ми радісні та щасливі. Набагато важче робити це, коли виникають проблеми, коли почуваємося самотніми або втрачаємо рідних і друзів. Сьогоднішній літургійний псалом нагадує, ми маємо дякувати Господу, бо Він добрий. Понад дві тисячі років тому Він прийшов до нас немовлям. Щоразу, коли Його кличемо, Він нас чує і нам відповідає, і Він знову прийде в усій своїй славі. Ось чому маємо дякувати Йому. Дякуйте Господу, добрий бо Він. Усе, що Він робить, добре. Він ніколи не помиляється, ніколи не забуває про дрібниці, ніколи не відповідає злом на зло. Дякуймо Йому за це. Дякуй за те, що навіть до твого народження Він знав тебе і думав про тебе. Дякуй Йому, бо завжди любить тебе.
Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. Слав Господа за Його милість, яка не має ні початку, ні кінця. Як каже апостол Павло, Христос помер за тебе, коли ти ще був у гріху. Він не чекав, поки ти почнеш змінювати щось або остаточно вирішиш почати нове життя. Він обсипав тебе милостями ще до того, як ти розкаявся. Слава Богу за це! Знову і знову Він прощав тебе. Він ніколи не тримав у пам'яті твої гріхи, щоб покарати. Щоразу, коли ти повертаєшся до Нього, Він розкриває свої обійми, як милосердний Отець. Прославляй Господа за те, що Він став твоїм Спасителем. Він урятував тебе від вічних наслідків гріха, від безглуздого життя. Він відкупив тебе і прийняв як свою дитину. Він щедро обдарував тебе своїм Святим Духом, великим даром, який відкриває таємницю Христа. Сьогодні та щодня помічай знаки Божої благодаті і милості у своєму житті. Дякуй Йому і прославляй Його. Молитва подяки і прослави перемінить твоє серце. Будь прославлений, Господи, за Твої великі дари в моєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.